Актуальних тем в коучингу багато. І для обговорення ми вибрали першу таку ключову тему – історія коучингу. На вашу думку, чому саме ця тема важлива на початку?
Ну, для мене ця тема, вона, повертаючись до того, що я сказала, для мене вона про становлення в професії, в принципі. От якщо пам'ятаєте, будь-яка дисципліна, яку починаєш вивчати, з чого вона там починається? Методологія, історія. Для мене от про початок входження в професію, розуміти, куди ти йдеш, що буде для тебе тим фундаментом, на якому ти будеш будувати свій власний коучинговий світогляд. І отут також дуже хочеться все-таки заземлитись на сьогоденні, на тому, що зараз Україна переживає складний військовий час, і за ті 9 місяців, які ми вже з цим співіснуємо, цією реальністю, коучинг довів свою спроможність бути опорою і як для особистості, так і для бізнесу. І я кажу це впевненістю, тому що для мене він був опорою всі ці 9 місяців і залишається. І, на мою думку, через розкриття цієї теми зараз, теми історії коучингу, ми можемо додати коучам, з одного боку, коучам впевненості в своїй роботі, а з іншого боку, потенційним клієнтам або людям, які вже довірились коучам професійним або цікавляться коучингом, дати їм більш широке розуміння для прийняття рішення скористатись професійною підтримкою коучів.